Тепер ми спробуємо об'єднувати фігури. Що у нас тут є? З'єднайте ці півкруги, аби вийшов круг. Подивимось на варіант А. Тут у нас не виходить круг, оскільки недостатньо у нас половинок. Точніше, нам на початку дали якраз таки дві половинки, а чомусь у варіанті А вони стали третинками. І тут не вистачає ще однієї третини для цього кругу. Дивимось варіант Б. Це у нас теж не буде кругом, оскільки у нас тут ось ці точки не стикаються. Тобто це виглядає так, ніби хтось намагався склеїти дві половинки круга разом, але у них не вийшло, і синя половинка просто з'їхала. А от якраз таки варіант В нам підходить, оскільки це і буде круг. З'єднайте ці трикутники, аби вийшов більший трикутник. Варіант А. Порахуємо кути. 1, 2, 3, 4. 4 кути. Це чотирикутник, а нам треба був трикутник. Значить, це не наш варіант. Дивимось на варіант Б. 1, 2, 3 кути. Це трикутник, і він складається з трикутників, які нам дали на початку. Отже, це, ймовірно, буде нашим варіантом. І подивимось ще на варіант В. Тут у нас 1, 2, 3, 4 кути. Теж нам не підходить, оскільки це чотирикутник. Отже, правильним варіантом все-таки буде варіант Б. Нас знову просять з'єднати півкруги. Цього разу у нас синій та червоний. Дивимось на варіант А. Це у нас точно не круг. Це виглядає так, ніби ми просто взяли і перевернули півкруга, ніби у нас був ось так круг. Ми просто взяли і перевернули його. І тепер у нас просто синій півкруг лежить на червоному. Це у нас не буде кругом. Варіант Б якраз таки є кругом. У нас є наші половинки, які нам дали на початку, і ми їх просто з'єднали в круг. Це правильна відповідь. Варіант В тут трошечки не вистачило, щоб він став кругом. І ось цей простір треба було б заповнити. Тобто, якби ми їх трохи ближче підсунули, ймовірно, ми б отримали круг. Але варіант В нам теж не підходить. І останнє завдання з цієї серії. З'єднайте ці прямокутники, аби отримати більший прямокутник. Дивимось на варіант А. Це у нас радше якісь сходи, ну але це точно не буде прямокутником. Варіант А не підходить. Варіант Б. Тут у нас є наша синя половинка, наша червона, і вони дійсно об'єднуються у непоганий такий прямокутник. Варіант Б нам підходить. Варіант В нам не підходить, оскільки ось ця фігура точно вже не є прямокутником.